Величезний лептоп, це у нас ноутбук для вивчення мов. Мови у нас йдуть Ісландія, Фінляндія. Значить, такий величезний, він масивний, має зручну ручку. Тут також присутня мишка для зручності, можна пальчиками, можна за допомогою мишки. LCD екранчик, натискаємо на кнопочку, вмикаємо. Ось тут перемикаються дві мови.
Hei, oletko valmiina pelaamaan?
Гарно говорить, тут можна регулювати яскравість екрану і також гучність екранчику. Вмикати режимчики, натискаємо Enter. Тут засвічує.
Opetellaan Asioita. Ole hyvä ja paina
Ось, і вивчаємо мову. Тут ідуть різні завдання. Мишка кріпиться. Працюємо за допомогою неї і граємося.